Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Греби, греби, греби. Три рази греби. Не гриби, а греби. Веслуй. І так, сьогодні ми з Віталіком вирішили пограти в якусь таку гру. Схожу на неси скло, схожу на пов'язані ланцюгами, а тепер ми пов'язані веслами. Коротше, нам треба буде двом гребсти, попри всякі перешкоди. Я ж таких перешкод не видів. Кожен раз, як ми граємо якусь таку гру, я думаю, що ну гірше вже не буде, куди вже гірше. Але ця гра, це сама гірша поки що гра для двох. <laughs> Що там один від одного так залежить, що це просто капець. Подивіться цю серію, гра хоч дуже важка, але вона дуже весела. Треба бачити, куди ми догребемо. Ми будемо гребсти, і ми ще її продовжимо, поки не пройдемо. Мені дуже цікаво, що там в кінці буде. Ми пройшли дуже трохи, але так намучились, що це просто було дуже важко. Тому, якщо ви двоє хочете щось пограти, якусь цікаву веселу гру, прошу дуже. Ця гра спеціально для вас. Сідайте і гребете. Можете і півдня гребсти. Ця гра вартує поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані, і комент написати в кінці. Чекайте наступну серію, не чекайте, щось друге чекайте, пишіть що-небудь. Йдемо ми з Вітальком, сідаємо в човен і будемо гребсти. Доки догребемо, це ви зараз побачите. Погнали? Погнали. Такс, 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 такс. Диви, ми вже з Віталіком отамо сіли і зараз будемо плисти. Почати? Почати. Основна гра. Пропливати на веслах самостійно або з другом через великий рівень. Новий режим незабаром, то значить його ще нема. Або з другом на своєму комп'ютері. Ну та тако. Ну. Оу, є кричить, то я крикнув, напевно. Так. P1, P2, P1, P2, P1, P2, давай тако.
3, 2, 1, paddle!
Так. Тихо. Ти який? Ти той, чекай, я цей. Чекай, бо я не знаю як, що. О. Тихо, тихо. Нам двом. Чекай, чекай, не спіши.
What a beautiful day to go on a paddle adventure.
Давай. Одночасно. Раз, два, раз, два. <laughs> То нагребем. Чекай, чекай. Ти греби. Добре. Давай, двоє. Ні, чекай, ну нащо.
Beep boop, back to the start.
Ну нащо ти спішиш? Не спіши. Нам не можна стукатися взагалі. Давай ти. Ти давай, бо я зараз як погребу. Ну що ти робиш? <laughs> Диви, які очі аж повилазили. Ти.
You will fall a lot.
Все нормально.
It's important to stand up afterward.
Сильно не цокай, помало. Та не треба так сильно, помало. Давай. О, видиш, і ми вперед. Якщо рівно гребем, то воно вперед йде. Давай. О, дивись, як файно. Давай. Оце ми вже все розганяємо. Там поворот треба зробити зараз. На повороті зараз може бути. Чекай, стій. Стій. Я гребу. О, тепер ти, я. Добре, все, двоє.
Нормально, у нас дві смерті вже є. Давай, нам треба рекорди побити якісь тут. Хто вже понавигадує? Тихо. Я. А ні, ти. Добре, давай. Тихо, давай. Чекай, тут нам треба буде одночасно. Давай. Один раз, один раз. Стій. Давай, раз. Ще раз. Чекаємо. Давай. Стій. <laughs> А що, до каменю теж не можеш стукатись? І диви ми звідки, це капець. Давай. Давай, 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 давай. Та це вже, ну, та не греби так швидко. Давай, давай, давай. Чекай, чекай, стій. Ну нащо ти гребеш так швидко? Ми взагалі нікуди не допливемо. Давай нормально, диви, зверху карта яка довга. І ми ще навіть до першої точки не доїхали. Це просто ужас, люди добрі. Від погребі, та то торба вже. Давай. Давай, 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 давай. Греби! Чекай, нам треба одночасно. Чекай, поворот зробили одночасно. 3, 4. Ми дуже швидко, помало. Ну та не дуже швидко. Давай. Давай. Ти, стоп, стоп, стоп. Давай. Повертай. А вот там точка якраз в кінці. Нам в кінець доїхати. Чекай. Чекай, все, стій. Стій, стій, стій. Воно проїжджає і пливемо. 3, 4. Стій, стій. Тут помаленько. Під'їжджаємо. Чекай, воно пропливає і пливемо. 3, 4. Давай. Стій. Давай. Є, до контрольної точки. О! Ти стій, стій, стій.
Oh, a treasure to find on the right. Let's get it, let's get it, let's get it.
Шлях праворуч складніший, але можна виграти щось цікаве. Нічого собі, а ну давай. Чекай, давай. Тихо, тихо. Ай-яй-яй, давай. Добре, тихо, тихо, ми вже... Ні, чекаємо, чекаємо. Давай. Стій. Ай, ай-яй-яй. <laughs> Ха-ха-ха, ну як? Давай ще раз направо попробуємо. Чекай, чекай. Та нащо ти так швидко гребеш? Давай. Та що ти робиш? Давай нормально, щоб багато смертей не було. Гребе, давай. Тихо, тихо, я. Я повернув. Чекай, давай. Все. Тихо, тихо, тихо. Тихо, та я маю, а не ти. Давай. Тихо, тихо. Тут помало, отако йдем. Чекай, давай. Тихо, тихо, стій. Давай, повертай, повертай. Тихо. О, сюрприз, тихо, тихо. Тихо. Давай.
Тихо. Ого, нічого собі вони там придумали.
А там менше тут.
Ай, а нам треба буде повертати. Чекай, ще ні, ще не йдемо. Давайте трошки вперед під гриби. Яй-яй-яй, це вигадали.
Не не.
Ну нам треба буде направо брати, чекай, отако.
Диви дуже швидко. Раз, два, три.
Тихо. Є! І що за сюрприз? Солом'яний капелюх. О, я його вдіну. Добре, чекай. Чекай. Давай. Чекай, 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 не спішити. Чекай. Давай. Тихо, тихо, тихо. Нормально йдем. Чекай, ні, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Давай. Тихо. А, то сюди нам треба. Ми якби не зачепили. Ай-яй-яй-яй. Давай, давай, гриби. Ні, чекай. А, та нічого нормально, добре, що він звідси, давай. Давай.
Дуже швидко.
<laughs> Ай, та ти зашвидко. Помалу давай, давай. Давай, давай, давай. Нам треба, щоб він рівно йшов, він щось з краю до краю. О, там азот.
Ти скажеш.
Чекай, бо тут зараз буде капець. 3, 4. Ого, то капець прискорення. Та це взагалі, давай. Чекай, чекай, чекай. Давай, давай. Чекай, чекай. Давай, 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 чекай. Ай, та воно само виплило, давай. Ні, прискорення крута штука. Там просто треба дочекатися. І воно добре, що рівно йде. Чекай, стоп. Давай. Є. А тут що таке? Давай, давай, оце валимо. Та куди? Диви, ми вже майже до точки дійшли. Давай нормально, як нормальні люди гриби. Давай. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 гриби, гриби, гриби. Та блін. Давай. На, скільки смертей вже? 14. Та це ужас. Це ужас. Це складніше, ніж пов'язані ланцюгами. Тут такий залежиш від другого дуже сильно. Там ще аж не так. Там хоч прив'язаний. Чекай, чекай, ну нащо? Та не треба було, ми не встигали. Ну, молодець. Давай, рівно. Ну нащо ти так швидко гребеш? Давай. Ну, давай, давай. Та відгрібай від того кута. Тихо, не гриби. Давай, назад повертай. Диви, нам треба. Чекай, чекай. Тихо. Тихо, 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 тихо. Ну нащо ти підгріб?
Давай.
Ага, аво, і не вспіли. Та чекай, ну куди ти? 19 смертей? Та це ужас. Давай.
Давай рівно, давай, вроді рівно йдемо. Давай, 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 двалися. Чого не двалися? Давай, давай, давай. Чекаємо, чекаємо, лише почекаємо. 3, 4, давай. Капець, ми вже мали бути там в самому кінці. Там ще трошки було лишилося. Давай, давай. Тут точка дуже близько. Збереження. Давай, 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 давай. О, тихо. А чого ти не дав вправо? Тобі треба вправо дати. Видиш, там каміння, вони спеціально поставили. Давай, давай, давай. Дуже очі їм повилазили. Тихо, ну нащо ти так сильно даєш? Люди добрі. Я більше ніколи в житті це грати не буду. Давай. Другий бік, давай. Ну, та відгрібай, відгрібай від краю. Якщо йде до твого краю, значить тобі треба відгрібати. Стій. Давай. А, тут ближче до мого краю треба брати. Ага, бо ми мали це вже давно пройти. Ужас! Та відгрібай трохи. Давай. Тихо, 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 тихо.
Тобі дають грайся.
Ну та тихо, ну та не спішиш так сильно. Ну нащо ти дав газу? Давай. Це капець. Що то понавигадують? Гребсти вам, ну це капець вигадали. Я не знаю, хто цю гру пройшов. Давай. Тихо. О, попробуй не доплисти. Чекай, не спіши. Два рази давай. Добре, давай. <laughs> Є, ого.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не
This is truly the fine line of friendship.
Тихо.
загубився.
Як? Тихо? Ну нащо ти гріб? Та мені треба повернути. Ми б вже прийшли знову. Якщо паде з твого боку, то я грибу. Ти не гриби так сильно, що воно падало. Давай. Нам взагалі одночасно треба. Давай. Тихо, то не підгрібай так швидко. Давай, загрібай, а що ж ти не загрібаєш? А, що це за гра нервова? Давай. Тихо. Чого ти не грибеш? Гриби!
Та ти мав!
А я? Одночасно, давай. Та ми перший раз знову мали прийти. Ай, та ми майже вспіли туди. Люди добрі, давай, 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 давай. Ну нащо ти гріб? Мені треба в бік піти. Давай, давай, давай. А. Тихо, стій. Ти давай гриби. Я, чекай. Ти. Погнали.
Тихо. Давай, мусим. Давай, там же фініш. Чекай. Ще раз. Тихо. Давай, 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 давай. Тут рівнесенько треба. Ну, дуже рівно. Як? Як це може бути? Та... Як там в кінці, я не розумію, там капець таймінг треба зловити. Ну то ти гребеш? Давай, нормально, рівно гребем, давай, давай. Давай. Тихо. Тихо. Чекай, чекай. Чекай. Давай. Тихо. Чекай, не спіши. Після цього не йдем, чекай. Давай. Чекай, чекай, тут нам треба таймінг зловити. Але я не знаю, який, правда. Дивись, коли воно йде вниз, ні, ми не долетимо. Я не знаю як.
Погнали!
Куда погнали?
Я понял, я Да.
Тепер я кажу погнали.
А я вже
А, лопнув. А як та лодка? Вона з чого? Лопає та й лопає. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 давай. Тихо. Давай, ми встигаємо, давай, давай. Ні, не встигаємо. Не спіши. Не спіши. Не спіши. Чекай, а ми... Чекай. Давай.
погнали.
Тихо. І що тут?
Ти кажеш.
Я кажу, погнали.
А я вже сказала.
Чекай, чекай. Погнали.
Ага.
Типа, як то там? То треба ще газу дати. Але ми нормально встигали. Ми взагалі нормально перелетіли.
Тепер я кажу погнали.
Капець. Так що коли ми по тій штуці йдемо, то теж газу даємо. Тихо, тихо, стій. Давай. Добре. Тихо.
Я кажу погнали.
Добре. <laughs> Але газуємо. Давай, давай вперед, давай, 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 ми встигаємо. Тихо. Але газувати треба.
Так. Погнали!
А, яй-яй-яй, треба газувати, видиш, ми перелетіли. Тихо, тихо, ну та нащо? Та що ти?
Ти не тикай!
Та чого, та мені наоборот повернути треба. То я виїжджаю. Тихо, тихо.
Я не знаю, як ми виїхали.
Давай.
А чого воно не стукається в дерево просто? А ну давай, супер. Швидко. Давай, давай, давай. Ну та ти зашвидко. То не супер швидко, трохи швидко. Давай, та греби вже.
Та не знаю.
45 смертей. Ми з цьому в склі зробили 100 смертей.
Ким?
Тихо. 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 Давай. Ай. Чекай.
Ти кажеш погнали.
Давай. Тако погнали зразу. Давай, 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 давай. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Гриби. Добре. Є! Ай-яй-яй-яй-яй. Як це прекрасно сюди доїхати.
Наші.
Чекай. Давай. Чекай. Ай, тут не переїдемо. Треба гальмувати, не вийде швидко. Тихо, після цього, давай. Добре. Давай, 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 після цього. Давай, давай, давай. Так що ти не гріб? Ай, та ми б встигли. Після цього, давай. Після цього. Давай. Після цього. Давай, давай, давай. Є, приїхали. Так, там що?
А там загальмувати треба.
А як гальмувати? Вмієш гальмувати? Я теж не вмію. Ні, то я повертаю. Давай, греби. Нам треба якось задом, може, туди заїхати.
Ну давай.
І вперед гребсти. Чекай. Капець вигадав, загальмувати треба. Та ти зашвидко, я не міг збоку вийти того. Давай, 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 давай. Після цього. Давай, давай далі. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай. Нормально.
Ти там маєш.
Добре. І ти. Давай, греби, греби. А, ні, то я мов. Але нормально, гальмуєшся. Я думав, що воно взагалі не загальмує.
А далі там я маю загальмувати. Там ще один так.
Давай. В другий бік. Сила. Ага, давай. Мені в голову дало. Давай, давай. Давай, давай, давай. Нормально. Давай, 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 давай. Нормально все. Давай, після цього. Так, я маю, тихо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Греби. Тепер ти маєш. Тихо, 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 нічого не чіпай. Ти давай. О, вже нам, ми мусимо це, не спіши, давай. Стій, стій, давай.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Давай, ми мусим.
Погнали!
Давай. Є! Ого! Та ви що, знущаєтеся чи що?
Зразу швидко. На раз.
Два, три. А як? А нам в бік треба. Нам туди треба гребсти. Ти, давай греби. А ні, я, ти не греби. Мені треба розвернути в цей бік і туди пливемо вперед. А ні, тобі треба розвернути.
Та-та-та. Ти не
<laughs> Давай. Давай, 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 греби. Ого! Тихо, тихо, тихо. А куди ми не туди гребем? А як це розвернути? Тихо, тихо. Та треба нам вже туди. Треба отако туди ся розвернути. Давай, нам треба на центр. Ти перший вигрібаєш. Вигрібай. Тихо. Ти. А, мені треба. Я не знаю взагалі, як тут приїхати. Чекай, перший ти, ну це ясно. Аво, добре, тихо. Ти греби. Ні, я. Я. Вперед, давай. Тепер ти повертай. Повертай, повертай. Давай, давай, давай. Вперед. <laughs> Це капець. Давай, ми мусимо це пройти. Тихо. Повертай. Ти, а потім я. Нам треба на центр виїхати. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, давай. Давай, давай. Ти, давай. Три, чотири. А тепер я. Добре. Греби трохи. Тихо. Ти повертай і вигрібаємо. Давай. Повертай, повертай. Є! Ого.
Oh no!
Давай, 29 секунд.
Давай, давай. Та ми не встигнемо.
Тихо. Тикай, тикай.
Не тикай, не тикай. Ага, і нам знову тут. Та це ужас. Давай. Тобі завтра треба повертати. Повертай. Погнали. Погнали. Ай, тобі треба ще трошки правіше взяти. Але ми вже хоч знаємо як. Добре. Повертай. Повертай, тобі треба повернути. Погнали. Чекай, погнали. Погнали. Ай, треба правіше ще брати. Ну як вони це вигадали? Ну це капець. Де тут такі є? Добре.
Та я.
А чо ти?
Ну, та ж я мала.
Ай, давай. Гребем нормально.
Давай! А чого ти газу не даєш? 189 на мене. Опс.
Тиша.
Оцей рівень ми ще мусимо пройти. Якщо не пройдемо, ми не завершуємо. Тихо. Тихо. Давай. Давай, давай, цокай, цокай, цокай. Є. Тут на 3-4. Давай, газуємо.
Oh no! We gotta go faster!
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Тихо, ти трохи менше цокай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Є, давай. Чекай, бо ми за ікс. Ого, а там вообще. Давай, давай. Туда, давай, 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 давай. Добре, давай, ти греби. Греби, греби. Давай, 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 давай. Та що тобі на розслабоні ми тут? О? Давай, греби, греби, греби. Греби, греби. Тихо. А. Давай, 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 давай. Ми другий раз так не пройдемо багато. Давай, давай. Тихо, я більше. Я більше, ну а куди? Я туди повертаю. А, та, ти. Давай. Давай, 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 давай. Тут я маю. Тут я більше. Добре. Чекай. Тут ти більше. Добре, а слухай, нормально йде. Давай, давай. Чекай. А, тут я більше. Давай, давай. Тут ти? Капець, давай ще трошки. Ну як трошки, не трошки. Ще дуже багато. Я тут. Тут я туди маю. Три спроби ще робимо і завершимо серію. Мені здається, що воно мало пробити.
А це ні.
Давай, давай. Я! Тут я маю. Тут я. Ну та гриби. Дивись, давай. Чекай, тут зараз ти маєш, та. Чекай.
Давай.
Ага, давай, дві спроби. Та це ужасно. Перша спроба була саме ідеальна, ми мали там зробити. Ну я маю вигрібати туди.
Окей. Так, давай потихоньку.
Ти контролюй. Та що потихоньку? Тут швидко треба, потихоньку, каже. Давай. Тихо. Тихо, тут зараз я буду повертати. А ні, ти. Давай, повертай, повертай. Повертай. Добре, я тепер чекай. Давай, давай, гриби, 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 гриби.
Добре, давай, гриби, греби, греби. Ось сюди заходимо. Давай, давай. Давай, давай. Я тепер. Добре. Чекаємо, чекаємо замість цієї штуки. Давай, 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 давай. Давай, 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 гриби, гриби. Гриби, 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 бо той зараз. Добре, тут треба рівно і файно.
Дуже швидко.
Давай, 3, 4. Тихо, повертаємо. Ти повертай. Давай, давай, давай. Та давай, бо воно пропадає, гриби. Гриби, гриби. Давай, давай, тут я більше. Добре. А чого воно?
А це ще.
Це ужас, та все. Завершимо це. Це ужас, та ми мали. Ану стій. Ану дивись, я можу вдіти. О, диви. А, то двоє. А це що? Якимись цими? А що то машина сі змінює? Ану, такий корабель, тачка навіть. Відновити. Ха! Диви на кашці. Коротше, на другий раз ми будемо плисти на кашці. А, ні, тим ліпше. Але ми майже зробили, майже. Та ладно, ми цю гру не будемо кидати. Дивіться, доки ми дійшли, а там червона цяточка. А нам треба дійти туди. Скільки то серій буде, я не знаю. Але раз в тиждень тако сістися і посміяти можна. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте нові серії, а ми ще робимо останню спробу. Давай. Тихо, на розслабоні і дуже серйозно. Давай, давай. Добре. Тихо. Давай. Тихо. Давай. Я більше, я більше. Давай. Чекаємо. Давай. Тихо. Давай. Давай рівненько. Чуйте, ми ж зараз пройдемо. Так, 3, 4. Зараз ти будеш більше брати туди. Давай. Давай. Тут суто дві штуки, нам треба посередині. Я більше беру. Гриби! Ми мали це пройти. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.